І незабаром у Львові тиждень актуального мистецтва. Подія, яка об'єднує любителів нестандартної творчості та оригінальних ідей, триватиме з 31 серпня по 8 вересня. Чим цьогорічний тиждень запам'ятається львів'янам, дізнавалась Анастасія Ячкалова.
Сучасне мистецтво у Львові розуміють, це вже вчетверте доведе тиждень актуального мистецтва. Митці різних країн та поколінь приїдуть до Львова, щоб втілити в життя свої найнесподіваніші ідеї. Темою цьогорічного тижня є непевність. Організатори пояснюють, назва досить символічна.
Власне, ми всі погодились на тому, що ми дуже відчуваємо якусь непевність. Непевність ідентичності, непевність майбутнього, непевність, що має робити мистецтво, непевність художника в соціумі, непевність соціуму, взагалі непевність тотально всього, непевність євро, непевність долара.
Перформанси, виставки, лекції, дискусії і майстер-класи. Події різного масштабу та змісту пройдуть у Львові географічно розлого. Локації тижня будуть найрізноманітнішими – Порохова вежа, музей ідей, Львівський палац мистецтв, арт-простір Нашевський.
І територія міста. В самих несподіваних місцях самі несподівані проекти.
Дивувати львів'ян нестандартними арт-проектами ніхто не збирається. Епатаж тут не головне. Також не навчать любити і розуміти сучасне мистецтво. Фестиваль для тих, хто в ньому зацікавлений.
Сучасним мистецтвом цікавиться нам менше 5% населення в будь-якій країні. І для, власне, цієї публіки менше 5% ми і робимо цей проект. То він радше скерований на тих, хто хоче знайти відповіді на запитання, які ставить сьогодення.
Головною ідеєю тижнів мистецтва є втамувати культурний голод львів'ян. Минулорічні фестивалі з поставленим завданням впорались вдало. Анастасія Ячкалова, Андрій Сладков, Вісник.